Доброї пори доби. Маю бажання поділитися з вами деякими своїми думками. От декілька днів похворіла, та, і маю свої якісь власні спостереження, та, і в якійсь мірі сьогодні ще й трапила ем, на таку класну історію, яку хочу сьогодні вам розкрити, пояснити та через її призму деякі такі мої погляди донести. От, власне, ем, ми так шукаємо якихось чарівних методів, чарівних інструментів і чогось такого надзвичайного, що нам має допомагати покращувати своє самопочуття, своє здоров'я, свій духовний стан. А насправді це завжди дуже прості, доступні інструменти, та, які по факту лежать на поверхні. Та? Ну ми чомусь чекаємо і шукаємо чогось складного. І от, власне, сьогодні та, от ця саме тема для мене була відкрита через Біблію. Я цей інструмент використовую Біблію, та, не тільки для духовного росту, але й для того, щоб в якійсь мірі пізнавати от, знову ж, і психологічні портрети людей, і взагалі поняття віри до віри, та, і для себе розкривати знову ж та, дуже багато таких от ціннісних речей, які, от, правда, там уже, уже зібрані. Та, це книга, ну, правда, книга життя, та, в ній є все. І от сьогодні якраз вам відкрию історію та такі якісь короткі моменти прочитаю для того, щоб ви просто розуміли контекст нашої розмови сьогоднішньої, цього відео. От, власне, суть яка? Е, є у царя та е, начальник його війська на Нааман, тобто який є прекрасним його м, полководцем, я так розумію, який привів його до перемоги над Сирією, але цей муж дуже хоробрий, но прокажений, тобто він є хворіючий. І от, власне, цар дізнається від своїх підданих, що десь в Ізраїлі знаходиться пророк, який міг би його від цього вилікувати. І от безпосередньо та цар збирає, ну, скажімо, певну групу людей, яка буде супроводжувати Наамана та в цю далеку подорож для того, щоб вони дійшли, власне, до цього пророка, отримали та оце зцілення. Як я зрозуміла, дорога була доволі далека та і дальня, бо знову ж там, там є опис, що вони з собою брали, там було аж десять комплектів одежі, яку треба було змінити, тобто орієнтовно, я так розумію, ну десь, мабуть, десь місяць треба було пересуватись. Ну, це мої лише припущення. Отже, і тут цікавий момент. Тобто вони долають доволі великий шлях з надією і з вірою, та, що от вони прийдуть до пророка, та, який їх зцілить, його зцілить. І що відбувається? І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю став при вході Єлисеєвого дому. Єлисей, власне, це і є оцей пророк. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вимиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, і очистишся». І отут цікавий момент. Тобто людина долає великий шлях за тим, щоб отримати допомогу.
При тому зустрічає не безпосередньо пророка, та зустрічає всього лиш його посла, та його помічника, який каже: йди в Йордан та зроби такий своєрідний ритуал, та і будеш здоровий, все буде тобі окей. І отут цікаво, як Нааман реагує. Це правда про нас усіх, коли ми зустрічаємося з якимись простими інструментами допомоги, та і не можемо зрозуміти, як вони нам мають допомогти. І розгнівався Нааман, і пішов і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе, і закличе ім'я Господа Бога свого, покладе свою руку на те місце і вилікує прокаженого. Тобто він собі намалював картинку, очікування, ілюстрацію, та, як має відбутися його чудесне зцілення. В результаті він зустрічається зовсім з іншою реальністю, та, в якій йому не пропонують нічого геніального, нічого надзвичайного. Я, от, до речі, це в роботі часто зустрічаю, коли люди кажуть, ну, з однієї сторони вони з таким, з такою радістю, та, що інструмент, який їм має допомогти, та, такий простий, доступний, легкий навіть дуже часто використання. А з другої сторони, їх в якійсь мірі розчаровує те, що цей шлях до їхнього покращеного самопочуття, здоров'я, психічного стану дуже такий примітивний. Тобто вони чекали і очікували чогось надзвичайного, складного, та, якихось дуже-дуже таких тонких інструментів впливу, та, які можуть їм допомогти. І от дуже цікавий момент, як реагують його піддані, та, цього Наамана. <clears throat> Чи ж не ліпші, от власне Нааман продовжує, чи ж не ліпші Аван та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод, чи не міг я вимитися в них і статися чистим? І повернувся він і пішов у гніві. І підійшли його раби і говорили до нього і сказали: батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий? Тобто, знову ж, його піддані, власне, таким чином наголошують: дивися, інструмент простий, та? Зайди а, в воду та сім разів зроби, власне, це окунання безпосередньо в Йордан. І все, і ти вільний, та? Ти вільний від прокази, від хвороби, яка тебе фактично нищить. І отут я, власне, чому от хотіла до вас донести цю думку, та, що дуже часто для нашого тіла, для нашої психіки і для нашого духовного життя потрібні прості, звичні, зрозумілі, доступні інструменти. Та? От я три дні похворіла, я доволі швидко відновилася, та? Бо знову ж використовувалися дуже примітивні, ну прості інструменти, та? Ті, які, які я знаю з дитинства, та ж калина, та сон, а, більше рясного пиття, та, тобто більше свіжого повітря і так далі. Та? І ти відновлюєшся. Ну, в моєму випадку, так як завжди страждає горло, то відповідно мовчанка, та? Мені треба було трошки час дати і зв'язкам відновитися. І от всі прості ці інструменти допомагають тобі дуже швидко прийти до такого доброго, правильного ресурсного стану. Плюс ресурсний стан відновлений тим, що я більше мала часу побути з сім'єю, з собою, робити якісь такі приємні для себе речі, бо знову ж Та в, коли в тебе є постійне поєднання з робочим режимом, та багато речей ти упускаєш з виду. І от, власне, хочу наголосити, та і в якійсь мірі до вас достукатися, завжди використовуйте прості доступні інструменти, їх нам з покоління в покоління передають, розказують, на них наголошують, і самі імуностимуляторами є і та сама калина, та? А, ті самі каплі ехінацеї, тобто щось дуже примітивне і просте. Уже тоді, коли ви бачите, та, що це, ну, скажімо, коли вже стан є е, затягнутий, та, явно, що ці інструменти, вони будуть просто вже не працювати на вас. Но здебільшого, на старті, коли ми вміємо відловити оці от малесенькі дзвіночки уже до того, що щось з нами буде відбуватися, та, повірте, ви дуже швидко будете відновлюватися на будь-якому рівні, чи фізичному, чи психологічному, чи духовному. Тому будьте спостережливі за собою. Я надіюся, що я до вас е, свою думку сьогодні донесла. Я маю надію, те, що ви залишите мені якісь коментарі, щоб я теж бачила та, наш зворотній з вами зв'язок. І вам усім бажаю зараз особливо та, в оцей період загострення різних вірусів, доброго фізичного, психологічного і духовного здоров'ячка.